Вимагати документи. Ваших колег, давайте.
Ви не будете мені говорити, що я повинна вимагати, що повинна робити. Я знаю свої повноваження, я виконую свої закони.
Показуй документи, можеш йти.
А ваш де військовий квиток?
Дай мій військовий квиток, військкомат підійдеш, запитаєш.
Так. Ви що біля себе його немає? Як це він має? Він має бути біля вас.
Військкомат підійдеш, запитаєш.
Довідка біля вас має бути військкомат.
Військкомат підійдеш, запитаєш.
Ви що, порушите так?
Не зрозуміло?
А вам?
Мені все зрозуміло. Показав документи, може бути вільний.
На ігру.
Коли останній раз перебували були в Я вас запитую.
ТЦК.
Читаю 32 статтю закону України про національну Ні, я не буду.
У мене є підстава вважати, що ви після введення закону про від 18.04, від 18.05.2024 року не прибували до районного територіального центру комплектування.
Де?
У мене є підстава вважати. У вас є відмітка, що ви перебували? Відмітка є у вас штрих-код?
Ви ТЦК? Я вам пред'явив документ?
Я вас запитую чітке питання, чи є у вас відмітка штрих-кодом, що ви не розумієте? Відмітка, коли останній раз були в ТЦК?
А перше питання. Пред'явив всім на камеру.
І у вас документи повинні бути при собі, а не...
А у вашого колеги теж було в машині.
Яка вона є?
Військово-облікові. Є відмітка про те, що ви оновили дані?
Аня? А ви ТЦК?
Є відмітка.
Як ще нагадати, як звати вас?
Я вам казав, представляю.
Я не пам'ятаю, я не можу.
63 стаття.
63 стаття, значить 63 стаття, я попереджую. Якщо у вас немає відмітки, не будете доставлені ви до ТЦК. На тому всі проблеми. І там будуть вже питати, ТЦК, не ТЦК, я не буду викликати.
Ви протокол затримання і адвоката на місці.
І буде протокол затримання, і буде адвокат, і можете собі його визвати.
Давай.
Мені абсолютно на це все одно, скажу відверто.
Складайте. Я сідаю в машину, протокол затримання.
Без питань, можете взяти машину, вас буде доставлені до ТЦК. Показати документ.
Протокол затримання адвоката первинної допомоги.
Вас не затримано, вас запрошуємо ми.
Я відмовляюсь від запрошення.
Нема такого відмовляю.
Є.
Ну, затримують наручника.
Ви або затримуєте, або...
Затримують наручника, це трошки гірше буде.
Ну, затримуйте на руку.
Значить будемо затримувати наручники, якщо не то питання.
Давай. Прошу, затримуйте.
Рекомендація телефон заховати в кишеню, не дай Бог його не вбити.
Ну от я даю, да. Прошу.
Сідайте в автомобіль.
Затримуєте, ще раз?
Сідайте в автомобіль.
Ні, ви на запрошення я відмовляю. Так? Або? А що так було? Затримуйте. Протокол затримання.
Ну, де протокол затримання.
Протокол затримання. Протокол затримання. Та що ти мені покажеш, я ж дав руку. Я тобі дав руку.
Куда?
Я ж тобі дав руку, не сопротивляю. Я ж не сопротивляю. Я ж не сопротивляю.
128, особа затримана. Давай.
На підставі.
За автомобіль.
На підставі, Олег. Що це буде вам ДБР?
Тут.
Я залізу там пацанов.
Альона, що?
На підставі.
І сиду.
На підставі затримання. На підставі закону.
Зараз поїдеш з ними.
Знаєш, Альон, де?
То куди ви його везете?
Буковинська 4, все там буде.
Якому 4?